«Проф Fest дві тисячі тринадцять – це перший молодіжний профорієнтаційний фестиваль, проведений в місті Нікополі. Він кардинально відрізняється від звичних та вже набридлих днів відкритих дверей.
Ми проведемо майстер-класи з професіоналами, зустрічі з майстрами своєї справи. Це раз. Потім ми показуємо успішних наших випускників, бізнесменів і так далі. Ми потім ще ми проведемо психологічні тренінги з учнями, яким також проявили інтерес. А ще ми показуємо, якщо в когось виконує свій більш роботу, то людина не тільки буде операції фінансистами, а яка може свої творчі здібності проявляти на наших курсах, наших семінарах і так далі. Ми це показуємо.
Більше двохсот майбутніх абітурієнтів, а нині школярі випускних класів, відвідали «Проф Fest дві тисячі тринадцять». Вони почули про обрані професії з вуст викладачів, побачили майстер-класи від практиків, відвідали майстер-класи з особистісного росту, почули історії успіху від випускників НЕУ.
Така форма профорієнтаційного фестивалю, вона зацікавить сьогоднішню молодь, тому що молодь сьогодні креативна. Вона показує наші можливості, не тільки показує, які це професії з актуальними, але і як психологічно діти готові, як допомагаємо прийняти участь в початку бізнес-курсів, бізнес-класів.
«Проф Fest дві тисячі тринадцять» – перший, але не останній. В НЕУ планують зробити такі заходи традиційними і залучати не тільки учнів нікопольських шкіл, але й району Марганцю та Орджонікідзе.